Добрий день, мої малята! Сьогодні вас хочу запросити помандрувати у світ професій. Від бандитів захищає, про порядок пильно дбає, всім в біді допомагає, його форму кожен знає. Хто це, дітки? Так, поліцейський. Роздивіться уважно малюнок і скажіть, що поліцейський не використовує для роботи. Так, гребінець. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, дітки? Перукар. Уважно роздивіться, а що тут зайве? Так, плоскогубці. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівці пропонує. Так, продавець. Обери, що тут зайве. Світлофор. Автотранспорт ремонтує, стан машини контролює, механізми розбирає, про деталі все він знає. Хто це? Це автомеханік. А що ж для його роботи не потрібно? Так, граблі. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, з тканиною, строчить швейною машиною? Так, дітки, ця професія називається швачка. На малюнку зайва гітара. Хто людей з біди рятує і хвороби всіх лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Вірно, це лікар.
Барабан зовсім не потрібен для роботи лікаря. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Це, дітки, художник. Що зайве на малюнку? Так, штурвал. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймення. Вчитель. Для роботи вчителя не потрібна? Так, будівельна каска. Молодці, малята, все вірно. Тож пам'ятайте, що всі професії важливі.